Buddha bless this beat.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Алло, всім добрий день, шановне панство. Що, скучили за мною? Погнали, вам що-то покажу. Короче, е, оце ж, мене ж давно на каналі не було, ви поняли? І сьогодні я вирішив вам показати, що у мене є. Короче, один підписчик мені подогнав дуже інтересну штуку. Тупо подогнав, прикиньте. Е, Там воно, звісно, нормально бабок стоїть, але все-таки чувачок мені скинув гроші. Є небайдужі люди, які, ну, короче, підігріли мене дуже чітко. Короче, погнали в мою обитель, що там є, зараз я вам покажу. Це буде дуже інтересно. Поставте там вподобаєчку і комент обов'язково напишіть. І гляньте на яку, ну, яка якість. Класно? Ну, звісно, погнали.
Freak, are you kidding me?
Так, ну що, ми зайшли вже в гараж. Нормально видно?
Да.
Е, дивіться, зараз включу світ. Короче, дивіться. Е, тут на задньому фоні знаходиться дуже інтересна штучка, яка мені способствує е, ну, оцьому всьому моєму движенню, те, що я роблю. Е, зараз, щоб ви понімали, у мене працює тільки Instagram і TikTok. Е, YouTube вообще заглох. Через це, е, короче, розкажу вкратце, чого він заглох, тому що у мене, по-перше, мало було ідей, мало було часу. Із-за того, що мало було часу, було мало ідей, короче, ви поняли? І оцей, <clears throat> і ще плюс до того, в мене дуже комп зависав. І оце, короче, через це ми і собрались, саме через комп. Е, і так, дивіться, який в мене компуктер тут знаходиться. Короче, дивіться, в мене тут під ногами всяка така двіжуха разом знаходиться. Не звертайте увагу, у мене тут на задньому плані знаходиться комп. Давайте я так стану, щоб вам було видно. Е...
Freak, are you kidding me?
Короче, дивіться. Е, яка історія цього компа? Е, короче, я, ск- я зняв сторіс на Інстаграм, закинув. Кажу, типа, е, що о, блін, показую компа, він там ніфіга не загружається. Ну, дуже довго грузить і тупить. І кажу, оце отак загружається кожен день. І що ви думаєте? Мені тіпочок пише в Інстаграм, каже, в мене є одна ідейка, короче, як е, зробити так, щоб твій компік класно грузив. А я кажу, як? А він мені пише, кидай номер карти. А я такий, що? І мені сразу в голову, короче, ви поняли, я думаю, мошенник якийсь, зараз кину карту, там може якось цими махінаціями заділається все. І ще, ти що, не дай Бог, гроші мої з карточки зняв, мої там тридцять гривень.
які я беріг. В итоге, мені чувачок скидає гроші, е- і я їду, договарююсь за компа. Він мені знайшов компа, він мені дав гроші. Коротше, він мене імеє повним ходом, як хоче, так і імеє. Кстати, е, я не скажу, хто це, бо він е, рішив бути е, інкогніто, щоб його ніхто не бачив і не чув. Але це чіткий тип, який мене підтримує. Тобі дякую. Все, я пішов, е, забрав компа, отдав бабки, п'ятсот гривень сторгував, і є в мене тепер такий компік. І, короче, типи, зараз я вам скажу е, емоції чувака, який геть не розбирається в компах. Ну я, ну там, начально там, знаєте, типа, включить компа, там, зайти в монтажну цю. Я ж е, коли взяв цього компа, я дивлюся на нього, вау, ну що, ну що, ну блін, вентилятор офігевший. Е, заглядаю всередину, він світиться, в общем, ну, клас, я думаю, все, пушка, ракета. Е, і все. І більше нічого не поняв, що случилося. Короче, просто купив компа. Приїзд додому, поставив його, недільки три він в мене стояв. Е, і по, чого він стояв? Бо тому що в мене не було такого кабеля. А тепер перейдемо до того кабеля, який мені треба був. Коротше, дивіться, е, в мене не було такого цього, отакого переходничка приблизно.
Приблизила.
Е, це переходник, коротше, я упаковку не взяв, потому що, потому що. Є такий переходник, це від монітора до, до комп'ютера. У мене його не було. Він стояв дев'яносто гривень і стоїть дев'яносто гривень. Я, коротше, просто його не купляв, бо якось в мене не було до нього часу, бажання, в общем, такої, натхнення не було. Ну, я його купив, заказав, все, до монітора підключив, запустив, все, ракета літає. Але я поняв, ж, ну, типа, не розбираюся там в оцих ого, всяких програмах і дивлюсь, там тільки диск C є. І що? І все. Ну, це не до того ми йдемо. Давайте іще один кабель я покажу. Ось тут збоку, сніми, отут ось на лопаті. Диви. Коротше, отакий кабель в мене був. Це інтернетний кабель від е, роутера, правильно? Від роутера?
Да.
Від роутера до цього. До компа. Він в мене був поганий. І я, коротше, купив оце два шнурка, що мені треба було для того, щоб запустити компа. І, дивіться, я взяв ось кабеля, підключив. Зараз я хочу його включити, щоб ви чисто так візуально побачили, що там, що там є, що як світиться. Я там ставлю кадри, я познімаю, ставлю прикольну музику, кадри, ви, коротше, все подивитеся. Е, отакий ось блок питання, вроді би так він називається. Коротше, сюди вставляється, ну, я думаю, це всі знають. І все, тут кнопочка є, врубається, і все, комп типа запущений тут. Треба тепер нажати на оцю кнопку, ну, понятно, що включення. Там воно бачу, що тут вже засвітилося. Все, диви, ми нажимаємо цю кнопку.
Що таке? А може, то я виключив його? А, да, я виключив, диви. Все, запускається отака пушка. Засніми, як воно крутиться, вертиться.
Уже.
Коротше, дивіться, отака пушка, отака вона там всередині. Отак воно е, все працює, світиться ця. Я не бачу, кстати, що вона світиться, бо в темноті не, не працює. Е, отак він збоку виглядає. Ну, в общем, зараз побачите все. Так, зараз будемо розбирати все старого компіка. Дивись, зрівняйте, які вони. Який цей здоровий, який цей маленький. Коротше, я ніколи його не розбирав. Оце зараз буду щось розкручувати, що то дивитися. Може, що то лишнє відкручу. Зараз болтів загублю чуть-чуть. Та й пофіг, наверно, оце ось. Знизу, ні. А ну, мать, де тут ще не відкручувати? О, в натурі. Диви, відкриваємо. Що ми там бачимо? Дивіться, ми там бачимо такий от кулер. Отаку от штуку, коротше, тут все в пилюки. Ну, це нічого, ми його чистили не так то й давно, але дивись, скільки вже пилючки на цей клас. Оце там маленький такий процесор, да? Ага. Я так розумію, що жорсткий диск це ось. О. Це дисковод, а це жорсткий диск.
Угу.
Полежу. Ким я полежу?
Диви, тут ще на стяжки отакі всі поставлю. Коротше, дивіться. Отак от він мені скинув. Там не видно його, ні?
Ні, я приближу.
Отак от він мені скинув е, отаку двіжуху, поняла? І оце мені треба по цьому рисунку, коротше, що то витягнути, що то вставити. Так, це типа оці два витягнуть. І оці два витягнуть. А ну. А ну там засніми. Написано. Що там написано? Коротше, цей куди йде? Це йде до дисковода другий. Там написано то, що до, до дисковода написано SATA один.
Я ба... всі бачать тільки твою голову світлу.
Ну то хорошо, що всі бачать. Так, відключаємо як. Воно тут без всяких фіксаторів, да?
Подламай його.
Так, есть, все відключили. Да, допустим. Есть. Отключаем і отключаем. Отключаем. <laughs> Отключаем оцей SATA. Два кабеля, ми їх не перепутаємо. Витягуємо цей сюди знизу. Отак ось сюди, допустим, він є. Все, не перепутав. Оце він SATA був. А, тут, кстати, ще один можна підключити, я так поняв, диск.
Можна.
Все, диви доверху. То есть це ще коня. І сюди ще можна підкинути е, оцю оперативу.
Да.
Йо-моє, диви! А я й не знав, ну нічого. Написано все Made in China, диви, який процесор. І ми ще заглянемо туди, яка там коняка. Отакий, короче, кабель, е, тут написано SATA, SATA чи SATA, чи якось так. Такий якийсь код. Він, короче, продається віддільно. Два болтика. І все, і кришка знята, як все швидко. Я хочете вам за півдня компа переберу. Диви, як знімається, зніми.
Перебери.
Зніми, як. Опа, дивися, що є паті калавридій. Дивись, яке там оперативи напхано. Дивися.
Чотири слота.
Е, тут, короче, шістнадцять гігабов. Я вам ці гігаби покажу на оцьому. На... Сфоткаю, фотку зроблю і покажу вам. Короче, дивіться, як тут всередині. Ні, ну тут зрівняй. Зрівняй. Зрівняй там як. Диви. І як, короче, тут. Кулера, диви, знизу два штучки є. О, який ужас. А це що? О, о, а кабель подиви який. Кабеля тут диви, тут, тут ужас. Тут це що? Це, це що? S S D написано. Це що? Короче, а, це ж, це ж та сама фігня.
Диск.
Мені просто цей підкинути треба. Це чотири, да? Вінтика. Тисячу гігабайт. Ну це, звісно, нічого не каже. А він такий важкий. Це, мабуть, він важкий із-за того, що тут цей. Так, він як стояв отак. Коротше, типи, ми зараз його оце все соберемо, це все прикрутимо. Ви там, може, подивитесь в режимі таймлапс.
Да.
Бачите моє лицо? Ми тільки що чуть не повбивалися, але ми комп'ютера зробили. Коротше, поміняли, там була проблема в тому, що кабель короткий оцей, оцей такий плоский. Його не хватало, щоб нормально поставити цивілізовано. Но ми все одно нормально поставили. Закрили кришку.
А ти його підключив у того жовтого кабеля?
Да, підключив знизу. Коротше, там воно. Один зверху, а другий знизу. Оце єдина проблема була. І все, коротше, все поцепили. Остається зараз піти в хату, включити його, до монітора підключити всю цю систему, запустити і провірити, чи появиться. Все, коротше. Знімаєш? Ну, виключай.
Ну да.